Я вже одинадцять років займаюся дзюдо. Це прекрасний спорт. Я вже був призером Кубку Європи, чемпіоном Кубку Європи.
Дзюдо – це не лише бойове мистецтво, а й школа характеру. Вихідними в Бучі відбувся відкритий турнір «GONTIUK CUP» саме для таких хлопців і дівчат з характером. На татамі вийшло близько п'ятисот спортсменів із різних куточків України.
Вирішила долучитись до цих змагань, бо це дуже крута організація, багато учасників та велика можливість боротися.
Дуже, дуже щасливий, що попав сюди. Бо цей турнір, як для мене, дуже важливий та високий рівень турніру. І дуже, дуже хочеться взяти золото.
Перша зустріч була важкувато, мені дівчинка вивернула руку, ну, трошки больно було, ну ладно, нічого страшного. Е, друга сутичка була з дівчинкою сто п'ять кілограм. Я, слава Богу, виграла. Було теж важкувато, але все одно було. Е, на третю зустріч це вже був фінал. Е, я дівчинку кинула через подхват по дві ноги. Це перший раз в житті, коли я на змаганнях е, таке зробила.
Турнір називається «GONTIUK CUP» на честь легенди українського дзюдо, заслуженого майстра спорту, дворазового призера Олімпійських ігор Романа Гонтюка.
В свій час мені вдалося прославити честь нашої країни. Піднімався прапор нашої країни, грав гімн, гімн України. А тепер юні дзюдоїсти можуть рівнятися на мене, вони можуть вірити, що Олімпійські ігри – це під силу, це можливо. І вони сьогодні, починаючи з таких маленьких турнірів, можуть дойти до Олімпу.
Приємним подарунком для юних спортсменів став приїзд ще однієї зірки – бронзової призерки Олімпійських ігор, триразової чемпіонки Європи та дворазової чемпіонки світу Дар'ї Білодід.
Дуже приємно спостерігати, як дзюдо все більш і більш стає впізнаваним, все більше і більш людей з різних сфер дізнаються про цей вид спорту. Я думаю, що через декілька років ми взагалі вийдемо на такий дуже масштабний рівень.
Я хочу стати як Дар'я Білодід і бути олімпійською призеркою або навіть чемпіонкою.
Турнір організували відділення Національного олімпійського комітету в Київській області спільно з Федерацією дзюдо України. Він присвячений тридцятип'ятиріччю Національного олімпійського комітету України.
Це один із таких важливих напрямків Національного олімпійського комітету – проводити заходи по всій Україні, збирати дітей, у яких немає можливості десь спробувати якийсь вид спорту.
Для наших дітей дуже важливо бути в такому ритмі, бути в ритмі тренувань повсякденних, в ритмі таких змагань, як, бо це є змога бути в емоційному гарному стані і жити, просто жити, як і живуть всі інші діти в усьому світі.
Це дуже важливо, тому що ми виховуємо націю переможців, здорову націю, Яка звикає з дитинства працювати, бути дисциплінованою і в майбутньому готуватися до захисту своєї батьківщини.
Наша спортивна спільнота дуже дружня, тому ми завжди допомагаємо один одному. І я дуже радий, що у нас була теж можливість якось посприяти проведенню цих змагань.